Спочатку працювали по дропшипінгу з Китаю, але потім поняли, що це марна справа, тому що там дуже довга доставка. На Allegro, виходить, з Китаю чотирнадцять днів і ніхто чекати не хоче. Але зараз вертаємось скоріше до того моделі дропшипінгу, тому що розглянемо якісь хуртовні, які працюють по дропшипінгу і висилають день в день. І вони інтегруються через BaseLinker, можна поставити собі програмку, і там зразу одною галочкою ти ставиш собі, і в тебе ці товари автоматом як на складі в цій хуртовні по наявності є. І кількість є, і все. І ти тільки наклеєчки їм туди висилаєш, і вони відправляють за тебе цей товар. Тому дропшипінг-модель тут вона, напевно, актуальна, тому що я зараз на це дивлюся, вивчаю цей весь процес і думаю один з магазинів на Allegro запускати по дропшипінгу і подивитися, що з того вийде. Ось, а ізначально запускали таким чином, що купували товар і його тримали в себе на складі. І зараз так працюємо, тобто у нас є мінімальна партія закуплена для того, щоб була вітрина, і я їх тримаю в кількості там одна упаковка, все, щоб розсилати. І просто вже дозамовляю два-три дні, і воно в мене. От таким чином працюємо. І нагадую, що курс по Allegro в шапці профіля, п'ятдесят п'ять уроків, і там повністю ділимося цією всією інформацією з вами. І чат, в якому ми ділимося вже інформацією, яку ми проходимо потім і вчимося вже щось нове будувати на Allegro, якісь нові хуртовні, оцей дропшипінг, потім запуск Чехія, Словаччина, касові апарати. Це вже все в телеграм-чаті, наш досвід попадає безпосередньо туди.